Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми повертаємось в сади королеви в грі Порожній лицар, після того, як ми відволіклись там до зачищення грибної пустки. Ну і переходу, відповідно, від садів королеви до грибної пустки. Ходімо далі. Так, що у нас? Оп, оп. Як же ж я їх не люблю. Тим більше це ще й дуже незручно. Швидко вони справились, дуже незручна річ. Так, через секунду будемо там. Так, ну що, здолали ми вже цю штуку і десь поряд наш... Ось. Наша тінь, яка залишилась. Але ж там ще одна така сама штука є. Ну, я сподіваюсь, там можна вистрибнути. Не вийшло. Але вона нас при цьому уже засікла. Тільки отримали. Ну, знову будемо там уже через секунду. Ну, вирішилось все дуже просто. Я просто поперестрибував, на жаль, при цьому втратив гео. Але принаймні пройшов якимось чином. Може. Так, відновити здоров'я треба. Тобто я їх там просто обіг, бо це майже нереально. Хай собі літає. Дуже неприємні монстри, скажу чесно. Так, там яма донизу є. Так, а що у нас тут? Ну, у нас, звісно, зараз немає гео. Ну, на щастя, в нас є, принаймні, збережено 4,5 тисячі.
А 150, я думаю, можна буде і набити десь тут поряд. Оскільки ми все одно спускаємось десь донизу. Я думаю, що тут повинно бути. Так. Оп. Що у нас нижче? Є. Уже 45. Отут можна ще понабирати. Я думаю, вже зовсім скоро у нас буде 150. О, знайома нам монстрик. Вже десь, напевно, в зовсім іншій області. Так, це вже перехід тут. Ага. Ну, прохід відчинено. Я думаю, це, напевно, цей глибоке там гніздо. Так. Це вже потім. Нам потрібно спочатку тут дойти. Допройти. О, ще є. Гео. Вже 99. Нам потрібно 150. З цим простіше.
103. Я так розумію, лава там є, просто за неї потрібно заплатити. В деяких місцях чомусь хочуть, щоб ми за неї платили. Сходимо тоді нагору, бо туди в мене немає бажання йти. Вай. Так, тепер... Ой, тепер літаючи. Ну, лави тут не вистачає, якщо чесно. Є. Богомоли. Уже і 150 є. Єдине, що треба тепер пережити це. Є. Ой, тут ще хтось виліз. Добили нас. На жаль. І до лави ми не дісталися. Ну, через секунду будемо там. Все позбираємо і збережемося. Секунда. Так, ну що ж, ми зібрали вже необхідну суму. Добре, що привид був тут поряд. Так, 150. Тут гарно. Оп, оп. А це що таке? Для музики чи що? Було. Ану.
Ну що ж, все, лава там є, збереглися. Униз кудись униз прохід, і тепер у нас залишається єдиний нагору і все-таки перемогти там всіх. Сподіваюсь, що з другого разу вже вийде. До речі, чути там десь лялечку на горі. Цікаво. Десь дуже поряд. Так. Так. Є. Є, так. Є. Не влучив. Ой, швидко вони розібрались. Якось цей раз навіть гірше. Ну, але тепер все набагато швидше буде. Спробуємо ще раз. Ну, так, ось ми й тут. Уже яка третя спроба. Ще й підстрибує. Зараза. Здоров'я так багато, якщо чесно. Забагато, як на мене. Так.
Ну, напевно, вже не цього разу. Я щось не можу зрозуміти. Тут то трупи залишаються, то ще щось. Якось важкувато. Ну що ж, тоді продовжимо вже в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.